Методологічні пошуки Френсіса Бекона та Рене Декарта. Першим філософом нового часу був англійський дипломат і політичний діяч Френсіс Бекон. У своїх творах із симптоматичними назвами «Новий Органон» та «Нова Атлантида» він проникливо передбачав надзвичайно важливу роль науки в подальшому розвитку суспільства. У зв'язку з цим основним завданням філософії Френсіс Бекон вважав розроблення такого методу пізнання, який підніс би ефективність науки на новий рівень. Френсіс Бекон розрізняв плодоносне та світлоносне знання. Плодоносне – це таке знання, яке приносить користь, а світлоносне – це те, що збільшує можливості пізнання. До цього часу, на думку Френсіса Бекона, знання були переважно просвітляючими людину, але вони також повинні і працювати на людину. Проте шлях до істини – процес суперечливий. Френсіс Бекон зауважував, що формуванню істинного знання заважають так звані ідоли. Вони нагромаджені в історії пізнання, і їх треба усунути, давши шлях новому знанню. Перші два ідоли пов'язані з самою людиною, а два останні – із соціальною діяльністю людини. Отже, Френсіс Бекон в процесі пізнання людини вважав, що їй перешкоджають ідоли. Першим ідолом він вважав ідол роду. Це загальні помилки, яких людина допускається у пізнавальному процесі. Вони зумовлені обмеженістю і необхідністю людських органів відчуття. Другий ідол – це ідол печери. Це помилки, які ми робимо, виходячи з нашого рівня освіченості, виховання та оточення. Третій ідол, який виокремив Френсіс Бекон, це омани, пов'язані з людським спілкуванням, неправильним використанням мови, некритичним ставленням до інформації, наприклад, неправильне називання речей чи явищ. І четвертий ідол – це ідол театру, це орієнтація на авторитети, хибні вчення, які своєю зовнішньою досконалістю вводять нас в оману. Цей вид оман, на думку Френсіса Бекона, це найбезглуздіший для людей шлях, тому що він блокує їхню ініціативу, самостійність, змушує критично ставитися до будь-яких суджень, вірити хибним теоріям, а то й химерам, освяченим традиціям.
Звучить це дуже своєчасно. Водночас Френсіс Бекон, аналізуючи і критикуючи стан речей у пізнанні, пропонує свій новий метод продукування знань. Використовуючи алегорію, він стверджує, що методом досягнення істини є спосіб дії бджоли, яка, на відміну від мурашки, що тільки збирає, а в науці це збирання фактів, та паука, що тягне за собою паутину, а в науці це виведення однієї теорії з іншої. Сідає лише на певні квіти і бере з них найцінніше. Так само треба діяти і в науці. Не зупинятися на самих лише фактах, їх треба узагальнювати, не зосереджуватися тільки на одному виді діяльності, не користуватися тільки тим, що наявне. Френсіс Бекон критикує тих, хто з абсолютною довірою ставиться до знань, хто йде за авторитетом, хто віддає перевагу одному з видів наукової діяльності – емпіричній чи раціональній теорії. Френсіс Бекон відстоював дослідний шлях пізнання у науці, закликав до спирання на факти, на експерименти. Він був одним із засновників індуктивного методу пізнання. Це такий шлях наукового пошуку, коли від спостереження одиничних явищ відбувається перехід до формування загальних ідей та законів, коли від суджень про окремі факти переходять до загальних суджень про них. Виступаючи прибічником емпіричного шляху пізнання, який передбачає живе споглядання, аналіз результатів експерименту, Френсіс Бекон підкреслював, що розум людини повинен органічно поєднувати емпіричні та раціональні підходи в поясненні світу. Вони повинні бути з'єднані і пов'язані один з одним і спрямовані на відкриття внутрішніх причин, сутності законів світу. Отже, методологічні пошуки привели Френсіса Бекона до індуктивного шляху в пізнанні істини. Ця ж проблема хвилює і Рене Декарта, який у питанні про метод науки займав іншу в чомусь прямо протилежну позицію. Раціоналісти, до яких належав Рене Декарт, вважали, що емпіричний досвід має мінливий нестійкий характер. За допомогою відчуттів людина сприймає світ залежно від обставин, і тому надії слід покладати на розум. Рене Декарт стверджував, що пізнання речей залежить від інтелекту, а не навпаки.
Він сформулював чотири правила методу, що сприяють правильній роботі інтелекту. Перше правило наголошує, що за істину можна сприймати тільки те, що ясне, виразне та самоочевидне. Правило друге вимагає ділити складне питання на складові елементи, доходити до найпростіших положень, що їх можна вже сприймати, ясно і незаперечно. Цей шлях повинен привести до двох висновків. Перший – унаслідок розкладання аналізу складного явища на складові отримують об'єкти пізнання, доступні емпіричному сприйняттю. Другий – дослідник має дійти до аксіом, з яких починається логічне пізнання. Третє правило скеровує на шлях пошуку складного через просте, коли з найпростіших і найдоступніших речей повинні виводитися сокровенні істини. Правило четверте передбачає повний перелік усіх можливих варіантів, фактів для аналізу й отримання повних знань про предмет. Тобто це значить, що до предметів пізнання треба підходити всебічно. Декарт був переконаний в тому, що розуми усіх людей за своєю природою є однаковими, а тому існує перспектива створенню єдиного для всіх людей виправданого методу достовірного пізнання. Прийнявши цей метод, будь-яка людина зможе ним скористатися і отримати надійні результати. Але якщо пізнання залежить від дій розуму, останній повинен містити в собі початкові ідеї. Процес пізнання залежить від наявності в розумі трьох вихідних ідей. Це вродження, ідеї Бога, буття, числа, протилежність, тілесності і структурності тіл, свободи волі. Друге, сюди входять аксіоми і логічне судження. Не можна одночасно бути і не бути, з нічого не буває нічого, ціле більше від своєї частини, будь-яка протяжність є подільною, лінія складається з точок. У будь-якої речі є причина. Друге – тих, хто виникає з чуттєвого досвіду. І третє – тих, що формує сама людина. Але ці ідеї людина знаходить в інтелекті не відразу і не просто. Спочатку вона майже стихійно набуває певних знань у потоці життя і може такими знаннями задовольнитися усе життя. Проте критичний підхід до знань скоріше засвідчує те, що абсолютна більшість стихійно набутих знань є ненадійними. Тут Рене Декарт у чомусь нагадує Сократа. Наукові знання повинні бути надійними, а тому вони не можуть виникати стихійно.
Отже, за Декартом необхідно перейти від стихійного здобування знань до їх свідомого продукування. Французький філософ був впевнений у тому, що людина, яка наполегливо шукає надійних знань, неодмінно стане науковцем, а свідоме пізнання потребує виправданого методу, який можна знайти знову таки лише в самому людському розуму, бо від нього залежить пізнання. Причому цей метод за Рене Декартом повинен спиратися на дедукцію, виведення часткових ідей із вихідних ідей розуму. Але для цього треба мати певні незаперечні вихідні ідеї. Їх Декарт зміг вивести шляхом застосування так званого методичного сумніву, тобто сумніву, спрямованого не на заперечення пізнання, а на його покращення. За Рене Декартом ми можемо крок за кроком заперечувати все, що ми знаємо, хоча б тому, що стихійно набуті знання із неминучістю є непевними та неповними. Здавалося, під критичним поглядом все стає хитким. Проте, врешті, сам сумнів приводить нас до чогось безсумнівного. Рене Декарт пояснює це так. Я можу сумніватися в усьому, проте не в тому, що я сумніваюся. А коли я сумніваюся, я мислю. Звідси випливає знаменита теза філософа «мислю, отже існую». Виголосивши тезу «мислю, отже існую», Декарт почав наголошувати на тому, що після неї наступною очевидною істиною може бути лише істина про те, що Бог існує і що Він нас не обманює. Декарт вважав, що здатність нашої свідомості сприймати себе, робити висновок про своє існування породжена не людським індивідом, а більш високим розумом. І це, напевно, правильно в тому сенсі, що не сама людина і не задовільним своїм бажанням створює цю здатність. Суть онтології Рене Декарта полягає в таких позиціях. Єдине, що може бути надійним джерелом природного світла, є Бог. Бог – основа світобудови й пізнання. Світ складається з двох окремих субстанцій – матеріальної та духовної. Першоосновою матеріальної субстанції є протяжність. Протяжність не обмежена і не обмежений і Всесвіт. Матеріальна субстанція єдина і всюди одна й та ж сама. Нескінченно подільна. Духовна субстанція непротяжна і неподільна. Головним атрибутом духовної субстанції є мислення. Взаємодія між субстанціями в світі зумовлена посередництвом Бога. Оскільки методологічну позицію Рене Декарта визначають як раціоналізм, то він поділяв думку Галілео Галілея.
Щодо того, що лише математичні характеристики предметів можуть бути надійною основою істинного пізнання, хоча б вже внаслідок того, що вони є простими та очевидними побудовами розуму. Говорячи про речі лише оскільки вони сприймаються розумом, ми називаємо простими ті пізнання, які є і виразними, такими є фігура, протяжність, рух та всі інші речі, складені з цих простих, лише з них можуть бути утворені ідеї усіх речей. Цими міркуваннями Декарт вводить в контекст філософії нового часу поділ якостей речей на первинні і вторинні. Цікавими та симптоматичними були й міркування Декарта про людину. Він вважав, що у тілесному матеріальному плані людина постає складною природною машиною, тому всі її дії підпадають під закон причинного зв'язку, і лише мислення виводить людину за межі суто природного ходу подій. При цьому розум веде людину шляхами істини та належної поведінки, але воля у той час вона ототожнювалася із бажанням, яка ширша від розуму та не підпорядкована йому, спричиняє відхилення людини як від істини, так і від правильного життя. Отже, перші методологічні розвідки у філософії нового часу були і цікавими, і водночас продуктивними. Вони подвійно орієнтували науку на факти та не заперечували й логічної точки зору розумною очевидністю, що підводило до розуміння науки як знання, що функціонує на емпіричному та теоретичному рівні.